Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.
Чим живе нині село? Звичайно, кожне по-своєму. То як у сім'ї, у родині, де лад, де мир і спокій, де всі живуть однією метою, там і є благодать і надбання. Наша знімальна група разом із депутатом Тернопільської обласної ради Богданом Яциковським побувала у двох селах Збаразького району – Добриводах і Колодно. Про все по порядку. Колись пам'ятного літа тисяча шістсот сорок дев'ятого року Богдан Хмельницький йшов військом на Зборів через Доброводи та зупинився біля джерела і зі смаком пив. Усміхнувся, обтер вуса і сказав: «Добра вода, рідко таку знайдеш. Хай на ваші Доброводи та йде добра доля». Так батько Хмель, згідно із переказами, благословив на добро село. Чи ж добре нині в селі? Судячи по отих розмитих дорогах, не є тут аж добре. Заходимо в дитячий садочок, а там, де діти, там завжди гамірно, тепло, затишно, радісно на душі. Діти – наше майбутнє, і приємно, що земля доброводівська щедра на покоління. Завідувач садочком Наталя Табачна з відкритою душею запросила і представила присутнім гостей. Діти, а їх в садочку тридцять сім, підготували для них казкове дійство у лисички-вечорнички. Вихователі та їх помічники, весь колектив долучився до організації та проведення цього казкового свята. Діти дуже вдало відобразили героїв з кожної казки. Вони, мов справжні актори, старалися зіграти надані їм ролі. Депутат Тернопільської обласної ради Богдан Яциковський пообіцяв допомогти у виділенні коштів для виготовлення проектно-кошторисної документації для капітального ремонту даху, перекриття стелі. А завідувачка подякувала йому за вже надану допомогу у придбанні вхідних дверей для дошкільного закладу та іграшок.
Від усіх батьків, від дітей ми щиро дякуємо вам, Богдане Ігоровичу, за ту допомогу, за ту підтримку, яку ви надаєте нашому дитячому садочку, за ті іграшки, які ви передали нашим діткам до свята Миколая. Також я дякую Богу, що сьогодні ми вже маємо нові двері при вашому сприянні. І, користуючись сьогоднішньою нагодою, я хочу щиро попросити вас допомоги у виділенні коштів для проведення ремонту капітального даху приміщення нашого садочку.
Я приїхав сюди не сам, приїхали зі мною депутати районної ради, І я хочу сказати, що ми розуміємо, що коли будуть створені належні умови для наших діток, то це є той крок, той поштовх, який дасть їм можливість рухатись далі. Знаєте, ми продовжуємо цю хорошу традицію, тому що, знаєте, весь все зараз зробити дуже важко і складно, але поступово. Я казав, що ми разом маємо потужну фракцію в районній раді, маємо фракцію в, в обласній раді. Поступово щось робимо. Сьогодні допомогли зробити десь з дверима питання вирішити, завтра поможемо і капітальний ремонт і так далі. Знаєте, що ми за вас пам'ятаємо. Це для мене рідне село ваше, тому що і родина десь була, ми їздили і на праздник до вас в свій час, як ще маленький, бо я сам скиданець, десь трошки в тій частині. Тому дуже вас люблю, поважаю і повірте, все, що від мене залежить, я завжди буду робити для того, щоб хоч якось допомогти вам, допомогти нашим діткам, допомогти громаді. І щоб якось, знаєте, тому що, повірте, все зараз не зробиш, але поступово, по чуть-чуть ці, ця крига тане і ми щось рухаємося.
В Доброводівську сільську раду на зустріч з депутатом прийшли люди зі своїми проблемами. А тут їх чимало. Людей сьогодні потрібно вміти, чути і розуміти, сприяти вирішенню проблеми.
Я прийшла на рахунок пільгів. Мені, я як вдова е, померлого військовослужбовця, і получаю, отримувала пільги з дві тисячі сьомого року. На даний час мені в дві тисячі шістнадцятому році пільги припинили. Я хотіла знати, яка причина, що ми, вдови, і, і так як і не отримуємо ніяких пільг від держави, крім доплати до пенсії. Я мала пільги на проїзд в транспорті, я мала пільги два рази, раз на два роки в санаторії безплатно, я мала пільги проїзд по Україні раз на два роки безплатно. В даний час я не маю нічого.
Я працюю за бібліотекою села Добриводи вже сорок три роки. Дітей у нас в школі багато, ліцей є. Діти малесенькі йдуть до бібліотеки, старші не хочуть, бо нема літератури у нас. Багато є російської літератури, дуже мало нам дають на бібліотеку літератури. Я би хотіла, щоб мені дали комп'ютер. Потім п'ять років обіцяли комп'ютери нам, тендер виграла наша районна бібліотека, але якось так сталося, що тоді наш голова не подбав про бібліотеку, не хотів тих комп'ютерів, щоб тут були. П'ять нам тоді обіцяли. А тепер прошу хоч би одного. Бо література електронну, діти би собі скачували книжки, навіть хай по електронному вигляді. Але нема того комп'ютера, я прошу, щоб мені дали комп'ютер.
Перше наболіли в нас в селі. Це в нас дороги. Дороги. Страшні дороги. Вже купу років, купу років.
Ніхто не, не, не ремонтує їх і допомоги немає ніякої. Тобто, хоч що я можу об'яснити. Самі за свій кошт сільська рада купуємо відсів, привозимо і своїми силами робимо.
У вас же ж є кар'єр.
Кар'єр нуль. Абсолютний нуль. Нічого не допомагає, абсолютно. Кар'єр, по-перше, по-друге, кар'єр перший рік оренді він. Він стояв мертвий. Люди взяли, вони говорили, що будуть допомагали, але ще вони не мають від ні віддачі, нічого. Там щось буде, то щось може дасть. Цей хлопець, що він Анатолій, забув, як його звати, він був у нас на сесії, говорив, обіцяв, що поможе. Я вірю, йому може допомогти. Але він ще там сам не має, вони якраз добралися, зачистили ту всю справу. А самі дороги, самі дороги, то хоч, хоч авт, райавтодор, хоч малейшу допомогу промів, хоч грейдера якого дав, щоб розрівняти все. Друга болезнь у нас – зима. Перекурує, нічого в нас, добре, що в нас є тут хоч амбулаторія місцева і місцеві лікарі. Тут якби закурило ні, нікуди, машина не пройде. Абсолютно, ні хворих, ні... Ми ще старші, ми, я вже не, не вважаю себе старший, я молодий ще, я рахую себе. Але є старші люди, які після шістдесяти. Потрібна їм допомога. Чим добратися? Нічим не добратися. Кроме наших місцевих лікарів, ніхто нічого не допоможе. Ні скоро не доїде, нічого.
Але село таке гарне, велике, такі будови великі, гарні.
Великі будови, гарна школа, ліцей, амбулаторія, дитячий садок, бібліотека, всі в установі в селі, всі інфраструктура є. Є.
То від кого це залежить? Підкажіть.
Так, місцеві, місцеві ми самі бюджет, місцевий бюджет не дозволяє нам все зробити повністю всі. Я кажу, самі болюче місце громаду, а громада, у нас тут сама громада село не потягне.
Об'єднуйтеся в громаду?
Ми прийняли рішенням сесії створити Доброводівську територіальну громаду з центром в селі Добриводи. В зв'язку з тим, що в нас вся є інфраструктура для створення даної територіальної громади. У нас є школа, яка, в якій зараз навчається сто, е, із, е, якій зараз на даний час навчається сто дев'яносто три, е, троє дітей. У нас є технічний ліцей, в якому навчається сорок дітей. І якщо взяти разом рахувати, то є середня освіта, то в нас є вся інфраструктура, що так як відповідає, що буде двісті п'ятдесят учнів по закону, що в нас буде двісті п'ятдесят учнів на даний час. Школу ми визнали опорно-руховою. У нас є дитячий садок, у нас є будинок культури, у нас є всі приміщення, які б ми могли розмістити всю інфраструктуру, яка потрібна для територіальної громади.
І в нас є відділення зв'язку.
Допомогти створити.
Ми е, рішенням сесії, Доброводівської сесії, розіслали листи звернення до сусідніх сільських рад зверненням про створення територіальної громади в Доброводівській сільській раді з центром села Добро, Доброводи. На даний час нам відповіді не прийшло, але ми дуже хочемо, бажаємо створити територіальну громаду.
Село Колодно Збаразького району велике. Колодненська загальноосвітня школа першого-третього ступенів має давню історію. Відчувається, що тут педагоги дбають про високий рівень знань учнів.
Школа була побудована громадським способом ще в довоєнний період. В експлуатацію вона була введена в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І в час, коли відбувалося реформування освіти, в післявоєнний період, це була однією із практично двох середніх шкіл на території історичної землі Волині, була в Колодно та в селищі міського типу Вишнівець. Прикро, що з останніми роками ми втрачаємо учнівський контингент. Якщо в історії міст і сіл України згадується, що на період сімдесят першого року в школі навчалося чотириста тридцять п'ять учнів, то на сьогоднішній день навчається тільки сто тридцять сім учнів і одинадцять дітей відвідують дошкільну групу.
Село старіє.
Так, демографічна ситуація і негативно позначається, на превеликий жаль, і на розвитку нашого навчального закладу. Утримуємо заклад за рахунок бюджетних коштів, а також велика доля є позабюджетних спонсорських коштів. Приємно відзначити, що
От я хотіла, щоб ви назвали спонсорів.
практично, думаю, що це був перший пілотний проект не тільки в Збаразькому районі, а серед загальноосвітніх шкіл Тернопільської області, коли в дві тисячі сьомому році ми всі сто відсотків замінили вікна на енергозберігаючі технології, металопластикові, використавши практично сто вісімдесят шість тисяч позабюджетних коштів, які нам надав колишній випускник нашого навчального закладу Василь Степанович Присяжнюк. Маємо добре налагоджену співпрацю із товариством з обмеженою відповідальністю «Добробут». Це також завдяки нашому випускнику Петру Павловичу Ігнатьєву, а також маємо дольову участь у розвитку та підтримці матеріально-технічної бази закладу з сторони наших меценатів, благодійників, таких як Ігор Богданович Гуменний, Ярослав Степанович Базник, подружжя Галина Анатоліївна та Ярослав Станіславович А не можна викликати, виключити, заперечити також і дольову участь трудового колективу і батьків, які піклуються для того, щоб створити оптимальні умови для розвитку закладу і для навчання і освіти їхніх дітей.
В школі проходив захід, присвячений пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Діти у святковому національному вбранні гарно декламують, співають пісні на слова українського пророка. Видно, що в школі шанують національні традиції, дбають про патріотичне виховання хлопчиків і дівчаток, про їхнє здоров'я.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговори тихесенько, неволі з тобою, воду позичай.
Богдан Яциковський зустрівся також із вчительським колективом школи, вручив спортивні м'ячі, пообіцяв два дверних блоки для школи.
Надзвичайно приємно вас бути. Їдеш і, і дорога, і церква, і люди приємні, мав можливість. Перший раз я сьогодні у вашій школі, але їду вас з хорошою новиною, тому що, як ви кажете, треба не словом, а ділом, і ми десь прийняли рішення, і вівторок вам буде, приїдуть і встановлять двері, так, Олександр Андрійович? Тому що ми десь беремо на себе, тому що розуміємо ту всю важливу нішу, яку ви сьогодні займаєте і яку виконуєте. Більше того, я хочу сказати, знаєте, кожен раз, коли я переступаю пороги школи, то мене охоплюють своєрідні почуття, тому що я сам з Киданців, з Киданець. Мене дідо був директором школи в Киданці, побудував школу е, до дев'яностого року. Бабця була вчителем біології, дідо був вчителем математики. Я з маличку, батьки десь на заробітках чи з баражі працювали, то лишали дідом, з дідом і бабцею. Я ходив до школи і я виростав в цій аурі, я виростав і переймався тією всією проблематикою. Для мене, зокрема, працівники і які закладу, навчального закладу, і вчителі, це така особлива когорта, яку я, які, якими я, проблемами яких я дуже приймаюся. Тому що розумію, що сьогодні держава, якщо говорити в цілому, вона тримається на, на тих стовпах, як, на таких стовпах, як освіта, бо не буде освіти, то не буде освіченої нації, ми не будемо робити, рухатись вперед, як медицина, як культура. От, розумію, що дуже непросто вам працювати в цей час, і розумію, що десь сьогодні я не буду вдаватися в політику, тому що вона сьогодні десь кожен вже переймається, кожен робить свої, свої висновки, але Ситуація така, що ми йшли сьогодні, і представлені з нами і депутати районних рад, і заступник голови районної ради Збаразької, і керівник фракції у нас в Збаразькій районній раді. Тобто ми таким десантом приїхали для того, щоб вирішувати ті проблеми, які є.
Жителі села Колодно та навколишніх сіл найпершими у Збаразькому районі об'єдналися у територіальну громаду. Здавалося б, і справи тут повинні піти на лад, бо і потреби в коштах не було, їх вистачало, і люди прагнули змін. Але що сьогодні є насправді? Ось так, через величезні калюжі можна потрапити у адміністративний центр Колодненської об'єднаної територіальної громади. А це означає одне – порядку немає ніде.
Ви тут проїхали тим селом, вроді гарно, все, у нас траса гарна, церква гарна. То ми дякуємо, такий нас Присяжнюк Василь Степанович. Він той, що спонсорував, знав взяти де кошти. От, і побудував, то ще був тринадцятий, дванадцятий рік, як побудований той асфальт, тут були дороги теж дуже паршиві. Побудували церкву, асфальт зробили. Ми хочемо, щоб ви з нами проїхали далі туди, в середину села, Болязови аж. Тому що нас шість кілометрів до Болязов, люди ходять на роботу, сюди добираються, шість кілометрів, розумієте? Автобус не ходить вже десь місяців скільки до Болязов. Вже від листопада місяця, то й від жовтня, до Болязов не ходить автобус. Якщо можна буде казати про ту громаду, то не громада, то зброд. Я можу сказати, як її організували. Її організували шістнадцять чоловік. Ту громаду організували шістнадцять чоловік. Громаду повинна мати не менше п'ять тисяч населення. Всього є населення з двох сільських рад зробили громаду.
Ну не будемо вже казати, як хто організувати. Наразі громади ви не маєте. Все, це вже так, громади немає.
От. Громади ставлять печатки далі сільської ради. Сільської ради б'ють, я довідку брав сільської ради печатки. От. Зробили тут гарно, а далі туди, на садик були виділені кошти у дванадцятому-тринадцятому році сто тисяч. Де садик? Нема садика.
То поле вирізали, а хоч би одну на то місце посадили.
Ну а хто має посадити? Я вам посажу, приїду.
Ні, ну там ми, не ви посадите, ми садили, але ніхто тим не займався, воно повисихало. Треба, якщо є якийсь голова, повинен чимось тим хтось, депутати повинні займатися. Я не годен, мені шістдесят, вже один рік, два інфаркти, і я починаю воювати за Україну.
За, за, за село, за село.
Значить, то в Русі був воював, тепер тут починаю воювати.
Перше, це є дорога. Розумієте? А потім забезпечити, слухайте, ну автобус, ну скільки часу, то ще є старі люди, пенсіонери, які добираються, і люди, і, так, більшість, бо молодь вже повиїжджала.
Та село складається з більше старих.
І добратися до роботи немає чим. Розумієте? І ніхто не, на то не звертає уваги. Розумієте? І забезпечує так само садик. Для чого? Є молоді батьки, які теж мають маленьких дітей, значить він повинен бути. Чомусь в всіх сусідніх селах є, існує садик, будинок культури, а в нас тут виділили одну кімнатку, зайдете туди, подивитися, що це, будинок культури? Треба поїхати туди, подивитися, який був будинок культури, але ніхто не звертає на це увагу, а кошти виділяються. І де ці кошти діваються?
Порядку в нас нема ніякого.
Садіка нема. Скільки раз просили, зробіть садик, відкрийте садик. Нічого. Робили дороги так, аби зробити. Хіба то дороги? Чим, щоб навіть скоро їхала, то розкидали там трошки тих камінців і тільки всього. Що то за дорога? Щоб навіть конала нікого немає, не тього.
Та як вже до сільської ради нема дороги.
Ну, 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 ну ви подивіться, що робиться. То нема більше слів, нема нічого. Яка от ще благодать тому Степановичу, що він, ну, то директор нас то був, того, що зробив таку трасу і таку прокурорцеркву таку, то ми вдячні йому не знати за яке. А більше нічого, ну як же, щоб до Колодна до сюди не дати автобуса, щоб діти до школи, маленькі ходять діти, стільки кілометрів до школи і немає дороги діти.
Ніхто не впевнений з нас у завтрашньому дні. Тому сьогодні отакий розгардіяж і безпорядок. Ми не знаємо, що чекає нас завтра.
Ну, але чекайте, маємо дітей, внуків, то мусимо бути впевнені.
Хоча, якщо дивитися на діти, мої вже виросли внуки, на внуки, такі також вже підросли, вони повинні мати краще життя, як ми.
Ну, але хто ж їм дає те краще життя?
Безперечно. Але краще життя ми повинні громадою об'єднуватися і кажуть, як, як колись казали, гуртом і батька краще бити. Так само і зараз. Треба щось робити, щоб громада краще жила. У нас одна серйозна катастрофа. Значить, немає голови сільської ради. Обрали ми голову, і він помер. Природньою смертю помер, значить, відійшов у вічність. Значить, і ось більше вже, скільки це часу пройшло? Рік. Рік з лютого до лютого. Рік. Рік часу. Рік часу пройшов, і ми ніяк не можемо добитися, щоб заяву прийняла Верховна Рада чи Центральна виборча комісія і призначила вибори до Колоденської сільської ради. Значить, тридцятого квітня призначені вибори по тридцяти дев'яти, по-моєму, округах, об'єднаних громадах, точніше.
А Колоденської нема.
А Колоденської немає далі.
Ну, хай прийдуть, пройдуть по цій калабані, по якій ми з вами йшли.
І, і, і ви розумієте, коли немає господаря, отак воно і робиться.
От сьогодні ви приїхав на зустріч з тими людьми стривоженими. От чим ви їм допоможете? Що ви їм порадите?
Ви знаєте, дійсно, коли бачиш біля центру, адміністративного центру, скажімо так, громади е, таку калюжу, то зрозуміло, що зразу перше, що приходить на думку, що тут не все гаразд, значить, що тут безпорядок і треба з тим наводити лад. Коли ми копнемо глибше, дивимося, дійсно, громада, яка, скажімо, знаходиться сьогодні в підвішеному стані. Задаємося іншим питанням, чому нічого влада не вирішує? І я, в мене закрадаються сумніви, тому що є якийсь конспіративний план для того, або приєднати їх до іншої громади, або, значить, комусь вигідно це все тримати. Я думаю, що ми, як представники радикальної партії і як наші депутати в радикальній, в районі радикальної партії, будемо ініціювати того, щоб, щоб відбулися Вибори сюди в громади, тому що кожна громада має мати голову, з якого можна питати, з якого будуть люди питати, чому тут калабаня, чому дорога сьогодні не робиться і чому сьогодні не вживаються заходи щодо вирішення тих чи інших наболілих питань. А питань є багато. Ми розуміємо, попри те, що є дорога, попри те, що є церква, але ми бачимо, коли калабаня сьогодні, вибачте, біля самого входу в сільську раду, це є неподобство. Я думаю, що ми будемо ініціювати відповідні звернення аж до Верховної Ради, щоб для того, щоб вони назначили, призначили вибори в цю громаду, тому що безвладдя це нікому не годиться.
Настав час для кардинальних змін у суспільстві. Влада відкриває шлях реформам, але зміни прийдуть лише тоді, коли кожен усвідомить просту істину. Треба почати з себе, посадити сад чи алею, засіяти квіти біля пам'ятників, прибрати в скверах чи навіть оту калюжу не перестрибувати, а засипати. Кажуть, хто хоче щось зробити, знайде спосіб, хто не хоче, знайде причину. Це що для однієї людини, аналогічно і до колективу людей. Об'єднайтеся, порадьтеся і вирішіть, що можна зробити для свого села вже сьогодні.
Партнер програми Байковецька об'єднана територіальна громада. Від сподівань і надій до рішучих дій.